Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Оглядаємо п'ятий змагальний день на клубному чемпіонаті світу, протягом якого був дограний перший тур і навіть розпочався другий. Також протягом цього ігрового дня були зупинки матчів через негоду, були екскурсії до Білого дому, ну а Ліонель Мессі забивав голи. Про все це говоримо далі. Звичайно ж, розпочинаємо із завершення першого туру, який закривався двома поєдинками. Так, в рамках групи H зійшлися мексиканська Пачука та австрійський Зальцбург. Незрозуміло, як в першому таймі Пачука не відкрила рахунку, нагод вистачало, зокрема у форварда команди Хосе Рондона. Але йому вже 35, як наслідок то проб'є в голкіпера, то проб'є трішки вище. І в таких ситуаціях часто буває: не забиваєш ти, забивають тобі. За 3 хвилини до завершення першого тайму Зальцбург відкриває рахунок зусиллями ізраїльського легіонера Оскара Глуха, який прийняв м'яч неподалік штрафної, з лівої переклав на праву і закрутив в дальній кут 0-1. Не встиг розпочатися другий тайм, як арбітр відразу його і зупинив, оскільки наближалася негода. А в Сполучених Штатах Америки заборонено проводити спортивні змагання, коли блискавка, а саме вона наближалася. На цілих 1,5 години в підсумку гра була призупинена. А щойно поновилася, як Пачука відразу рахунок зрівняла. На 56-й хвилині штрафний у мексиканців. Можливо, хтось думав про навіс, хтось про прострільну передачу, а Брайан Гонсалес взяв та й прямим ударом зі штрафного відправив м'яч в ворота. 1-1. Щоправда, Зальцбург таки вириває перемогу. На 76-й хвилині навісна подача і Карім Онісіва класно діє на другому поверсі. 2-1 за Зальцбургом. В підсумку європейцям вдалося дотримати перемогу і здобути 3 бали. Нагадаю, що трішки раніше в цій групі Реал Мадрид та Аль-Хіляль зіграли в нічию 1-1, тож Зальцбург лідирує в цій групі після першого туру, маючи 3 бали. У Реала та Аль-Хіляля по одному, у Пачуки очок немає. В другому турі проти мексиканців буде грати Реал Мадрид, ну а Зальцбург гратиме проти Аль-Хіляля. Ну а загалом перший тур завершувався в столиці Сполучених Штатів Америки Вашингтоні поєдинком групи G між катарським Аль-Айном та італійським Ювентусом, поєдинком, який обслуговували американські жінки-арбітри. Перед цим матчем деякі гравців Ювентуса, таке враження, в примусовому порядку відвели на екскурсію до Білого дому, де вони, м'яко кажучи, без ентузіазму слухали промови президента. Але, можливо, ці промови їх надихнули, оскільки в підсумку катарців вони розгромили. Перед цим чемпіонатом світу до Аль-Айна перейшов відомий португальський голкіпер Руй Патрісіо на правах вільного агента саме для матчів чемпіонату світу. Але в першому ж матчі Патрісіо пропускає аж 5 голів, причому 4 з них ще в першому таймі.
Стара сеньора відкриває рахунок на 11-й хвилині. Багатоходівка на правому фланзі, навісна подача і Рандоль Коло Муані вистрибує на півкорпуса вище за супротивника та класно діє на другому поверсі 0-1. За 10 хвилин Франсіско Консейсао отримує м'яч на куті воротарської та пробиває з лівої. Це вже 0-2. Ще за 10 хвилин рахунок стає уже 0-3. Турок Кенан Йилдиз стріляє з-за меж штрафної. Рикошетом від стійки м'яч опиняється в воротах. На четвертій компенсованій Коло Муані оформлює дубль. Партнери запустили його в прохід, він за рахунок корпуса виходить віч-навіч з Патрісіо та пробиває повз португальського голкіпера. 0-4 після першого тайму. На початку другого катарці навіть зробили спробу уникнути сухої поразки, навіть гол забили, але американські жінки-арбітри через офсайд його не зарахували. В одному з епізодів катарці навіть претендували на пенальті, але американські жінки-арбітри пенальті не призначили. Ну а крапка була поставлена на 58-й завдяки індивідуальному голу від Франсішку Консейсао. Прийняв м'яч неподалік штрафної, підлаштувався під свою улюблену ліву та завдав потужного удару 0-5. Нагадаю, трішки раніше Манчестер Сіті виграв у марокканського Відада з рахунком 2-0, тож в цій групі лідирують європейці. Ювентус та Манчестер Сіті мають по 3 бали, але Юве повище, оскільки краща різниця забитих та пропущених. До речі, вже в другому турі європейські команди можуть гарантувати собі путівку до плей-офф, оскільки гратимуть проти аутсайдерів. Ювентус проти Відада, а Манчестер Сіті проти Аль-Айна. Для того, щоб поставити крапку у першому турі, скажу, що кращим бомбардиром після першого туру є нападник Баварії Джамал Мусіала, який в першому турі, нагадаю, відзначився аж хет-триком, тобто має 3 голи. Ну а тепер перебираємось до другого туру, який двома поєдинками розпочався в групі А, абсолютно безгольовій групі, оскільки, нагадаю, в першому турі тут обидва матчі завершилися нульовими нічиїми. В другому турі перший матч між собою проводили бразильський Палмейрас та єгипетський Аль-Ахлі. Звичайно ж, команди були налаштовані на голи, але насправді були побоювання на нульову нічию, тому що, наприклад, в першому таймі жодного удару в ствір команди так і не зробили. Хоча бразильці були близькими до голу, так на 18-й хвилині з меж штрафної потужно стріляв Естевао, але трішечки не влучив в ствір. Контроверсійна ситуація трапляється на 37-й хвилині. Арбітр матчу, британець Ентоні Тейлор, вилучає нападника Палмейраса Рафаеля Велга за грубий фол в центрі поля. Але після перегляду відеоповтору своє рішення змінює, замість червоної дає жовту. В другому таймі нарешті вболівальники побачили голи в цій групі. Щоправда, перший гол – це автогол. На 49-й хвилині штрафний у Палмейраса. Навісна подача і палестинський нападник Аль-Ахлі Васам Абу Алі в боротьбі з своїм партнером по команді зрізає м'яч в свої ж ворота. 1-0 за Палмейрас. За 10 хвилин Флако Лопес після контратаки робить уже рахунок 2-0. Це серйозна заявка на перемогу. Буквально миттєво гра була призупинена, тому що наближалася негода. Щоправда, пауза була недовгою, але бразильці відпочили, сконцентрувалися і перемогу 2-0 дотримали.
Також в цій групі вчора зіграли між собою Інтер з Майамі проти португальського Порту. Щоправда, гра відбувалася не в Майамі, а в Атланті. Тим не менше, 30 тисяч болівальників таки назбиралося. Цікаво, якби не було Ліонеля Мессі, скільки б тоді було глядачів. А до речі, Мессі могло і не бути, оскільки, як сказав після матчу наставник Інтера Хав'єр Маскерано, Мессі грав з травмою, тобто через біль. Тим не менше, це не завадило легенді забити переможний гол за свою команду. Але перший тайм повністю за португальцями. Як наслідок, вже на четвертій хвилині боротьба в штрафній Інтера, мінімальний контакт і гравець Порту падає на газон. Арбітр матчу після перегляду відеоповтору призначає пенальті для португальців, яке реалізовує Саму Омородіон. І хоча голкіпер Інтера не просто вгадав напрямок польоту м'яча, він навіть зачепив шкіряного, тим не менше гол. Португальці продовжували атакувати і на 32-й хвилині претендували на ще одне пенальті, притримували Омордіона, але тут чомусь арбітр пенальті не дав. На 38-й хвилині захисник Інтера Массіміліано Фалькон вибиває м'яч з лінії власних воріт, а за хвилину до завершення першого тайму у Порту дальній удар. Але Інтер рятує стійка. Тобто могло бути і набагато більше, ніж 1-0 на користь Порту. Але так само, як і в першому турі, так і в другому майамці серйозно додають після перерви. Як наслідок, доволі оперативно не просто зрівнюють рахунок, а навіть виходять вперед. Вже на другій хвилині другого тайму атака правим флангом, прострільна передача і Теласко Сегов'я в один дотик її замикає 1-1. А на 54-й хвилині оборонці Порту необачно порушують правила біля своєї штрафної проти Ліонеля Мессі. Сам аргентинець прямим ударом зі штрафного виводить свою команду вперед. До речі, забивши свій 68-й гол зі штрафних. За цим показником він поступається лише легендарним бразильцям Жуніньо та Пеле. В підсумку майамцям, в тому числі і завдяки діям свого голкіпера Оскара Устарі, вдалося дотримати перемогу 2-1. Відповідно, в цій групі після двох турів двовладдя по 4 бали мають Палмейрас та Інтер, які в третьому турі гратимуть між собою. Тобто, якщо відкатають нічию, обоє до плей-офф проб'ються. Подивимось. Ну але про третій тур говорити ще зарано, попереду ще дуже багато матчів другого туру, які, звичайно ж, ми будемо оглядати, тож не пропустіть. Нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.